Я Краснянський Олександр, учень 6 А класу, представляю вашій увазі сувенір підсвічник в формі тюльпану. Я назвав свій проєкт «Весінній тюльпан». Свій сувенір я виготовив з тонколистового металу та дроту. Цей матеріал я обрав з таких причин. Він міцний, легко піддається обробці та може набути різної форми. Я починав з роботи з розмічання. Для цього на заготовці з жерсті розмітив деталі квітки, основи та листків. За допомогою ножиць по металу я їх вирізав, опиляв напилками та просверлив отвори для кріплення. На заготовці з дроту діаметром 6 мм нарізав різьбу, зачистив деталі, перевірив їх, склав підсвічник. Оздоблював я свій виріб акриловими фарбами для металу.